Нідерланди відмовляються виконувати міграційні правила ЄС. Уряд на чолі з націоналістичною партією Герта Вілдерса заявив, що хоче стримати небажане прибуття мігрантів та прагне до найсуворішого в історії режиму надання притулку біженців, з посиленими прикордонними перевірками та суворішими правилами щодо притулків для тих, хто приїжджає. Міністерка міграції Нідерландів МаржолейнФабер заявила, що країна прагне отримати виняток у рамках європейської міграційної політики. За її словами, Нідерланди повинні знову відповідати за власну політику притулку. Однак офіційний лист Фабер, надісланий до Єврокомісії, є більш нюансованим і свідчить про те, що Нідерланди не намагаються зараз відмовитися від нещодавно узгодженого імміграційного пакту ЄС, а сподіваються зробити це на більш пізньому етапі. Міністерка міграції Нідерландів зазначила, що уряд має намір кардинально скоротити рівень міграції до країни, додавши, що для досягнення цієї мети вона закликатиме відмовитися від європейського законодавства щодо притулку та міграції. Проте вона визнала, що внесення змін до домовленостей з ЄС займе тривалий час. Також вона повідомила, що наразі Нідерланди продовжуватимуть виконувати існуючий міграційний пакт, який, за словами Фабер, є необхідним для обмеження притоку мігрантів.
Збережи. Підпишись. Поширь.